Громадяни, прости мене, Господи, політики, ви, ви хоч думаєте головою, що ви ляпаєте часом? Ви підігріваєте народ. Особливо любить підігрівати народ Сергій Стерненко. Ото вже радикальна красота моя ясна. А якщо його спитати, от, наприклад, візьмуть люди радикального спрямування і підуть там, я не знаю, куди ж вони підуть, куди б це вам таких послати гарно. Вони підуть і, наприклад, ну, наприклад, вони в Конча-Заспу підуть. Там ж багаті, знамениті, а люди у вкрай важкому стані, в тому числі фінансовому, наприклад, висловлюватися проти влади не можна, а проти Конча-Заспи, як не дивно, можна, да? От вони підуть в Конча-Заспу, спалять там пару будинків. Що скажуть наші радикальні радикали за радикалізм, я маю на увазі ті, що, прости мене, Господи, політики, врахуй їх обов'язково, що вони нам скажуть? А вони чесно скажуть, а це не ми. А ми такого не казали, а ми не закликали, так ви підігрівали народ. А, щоб я зараз не висловлювалася, які ви розумні. Під час війни саме ви сприяли реакціоністським рухам.